Доброго дня. Мене звати Олена. Це вирішено і справдиться. Що саме? Загальний розклад. Це вирішено, ви отримаєте шанс, можливість, ви ресурсні і самодостатні. З часом досягнути саме того, чого прагнете, але якщо ви будете діяти, керувати, не знаходитись в негативному емоційному стані, керувати своїм життям, діяти, взаємодіяти, якої би сфери життя це не стосувалось. Но якщо особистого життя, то ви повинні рухатись зовсім в іншому напрямку, не залишатися з людиною, яка негативно впливає, маніпулює вами. Ну, тобто ви не досягнете позитивного розвитку, якщо ви будете і надалі залишатися в ілюзіях і саме з тією людиною, з якою не маєте перспектив, ви повинні вибирати інший шлях. Це стосується і реалізації, це стосується особистого життя. Насамперед знаходитись у рівновазі, балансі, щоб досягнути результативності, активно діяти, взаємодіяти. Перестати знаходитись в ілюзії стосовно людини або ситуації. Ставте крапку на такій поведінці, і саме в подальшому ви будете мати зовсім інші результати, не такі, як маєте на даний момент. Якщо ви очікуєте від людини, яка не може надати вам, ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даної людини, не може зробити вас щасливою, надати вам можливості досягнути бажаного стосовно взаємодії з даною людиною, то ви самі себе вводите в оману. Винних немає, вам просто потрібно йти зовсім в інше починання. Діяти, взаємодіяти, ставити крапку. Насамперед, не знаходитись в ілюзії по відношенню до людей. Чітко розумієте, що з даним чоловіком на що ви можете розраховувати, а на що ні. І от на що ви розраховуєте, вас влаштовує, то взаємодієте. Не влаштовує, ставите крапку і рухаєтесь далі. Отримуючи можливості і шанси. Тільки в такому випадку ви будете мати розвиток і результативність в своєму житті. Дякую.